Всім привіт!
Привіт, привіт, друзі. Дивіться, сьогодні на тесті новий ножичок. Сергій Колєснік і М398. Цей ніж продається, його сума без ножнів 5,5 тисяч. Чому така ціна? Я не знаю. Ну, сказав, 5,5 тисяч він ваш. Мастер попросив провірити, от скільки самих тушок, щоб без шашлика, без зачистки. Ось так тушка розібралася по запчастям, ну там до базара. Там зачистка вже буде другими ножами, а це чисто оскільки на голову його хватить. Тобто смисл який, скільки вистачить, наприклад, в охотничному режимі, отак, щоб там щось треба якогось кабанчика розібрати в природних условиях. Там підвішили, розібрали, там шкуру скинули, на кусочки розібрали, охотники між собою поділили. От в такому режимі. Я так його поняв, що мастер попросив провірити, от скільки ця сталь видержує. Кількість туш. Щоб не, бо, бачите, не кожен розуміє, що нарізати шашлика 10-20 кг резів, це та сама тушу розібрати ще одну. Зачистити для базару м'ясо, от кожен кусочок підігнати, кожен шматок нарізати, і щоб його продати людям. Це знову туша. І оця туша, поки я її занесу, розберу, це вже теж туша. Тобто один ніж, можна сказати, якщо базарний режим використовувати, то це 2 до 3 туш, якщо кожен кусочок, бо він ріже кожен кусочок. З таких, ну, порівняно, я не знаю, це тисячі резів. Одна туша це тисячі резів, якщо в сукупності взяти там оце розділка цієї частини, потім тої частини, потім тої частини, потім тих шашлика, цибулі, пліви підрізати.
Ти ще й скажи, що це. І ця тушка сьогодні заважила 150 кілограмчиків, кабанчик.
Це вже чистий?
Да, це вже без носілок і без крові. Просто трошки були замоталися, не встигли засняти. А зараз будемо починати розборочку.
Де телефон показати, яке сьогодні число? Щоб показую. Це, друзі, сьогодні число таке. Це перша тушка. Ми будемо там в течение неділі, двох, наскільки вистачить, коротше, цієї заточки. Я його точити нічим не буду, бо він точиться станком. У мене станка немає. Я точу свої ножі тільки напільником. Так що. Бо я цю, ну, зеркало це поцарапаю. Я не такий професіонал, щоб заточити. Точити я його не собираюсь. От наскільки вистачить, стільки вистачить. Самому цікаво, скільки ця марка сталі витягне. Все, давайте.
М398, да?
Да.
Все, починаємо працювати. Багато вам тут не покажемо, так як YouTube блокирує такі відео, і я вже в основному вам покажу все в підвалі.
Так, сейчас я ручку ще замотаю.
Поки я, коротше, бігала там, справлялася, все. Коротше, у нас виключили світло, що бачили, працюємо під фонарики. <laughs> Та я поки бігла, Валера вже одну половину сала зняв. Як ніж ріже.
Хорошо, чітко.
Світа нема, то ми в потьомочках працюємо. Ну нічого, справляємося. То мої ножі стоять для зачистки, бо так як для розділки будуть лише... Цей ніж лише буде для розділки, да? Правильно я розумію?
Ну, всю мою ж роботу.
Да.
Я тобі його давати не буду.
А зачищати я буду своїми ножами. Зачистка — це вже моя робота почнеться. Валера закончиться і ну каже, що ріже ніж.
Та йде чітко. Я взагалі рука.
Угу.
Я чухав, <laughs> чухав, руки більше боліло, чим ріжу зараз.
Ну, то це чітко.
Гострий новий ножик, це вже ідеально.
Да, нас трошки балують в этом деле. Сейчас я дам тобі шкурку.
Ну, ще привичка, бачиш, лишається ця тягнути. Тут можна просто тако, бачиш?
Угу.
Просто буду різати м'ясо. Не треба привикати до ножа.
Короче, розділаю неплохо. Будемо ще пробувати. Ну, дальше вся свиня, зараз оце все буде, вся розділочка, м'ясо від кості, це все буде цим ножом, правильно?
Угу.
Тільки зачистка, це вже моя. І таке все по мелочі. Так що так. Да, під фонарик інтересно знімати.
А що?
<laughs> А що, прикольно виходить. Світ такий. Ну, Валера такий діловий з фонаричком на голові. <laughs> Моднявий. <laughs> Так що так, сало яке в нас хороше сьогодні.
Сьогодні скільки? Два? Три, да?
Ну, да, три пальця десь, так. Так що так. Працюємо. Зараз би і тінь попадає, і це, і треба ж правильно, як світла немає, то. Ну, поки так. Дальше будемо працювати. Я біжу свою роботу робити, так що. Ще, дальше.
Ну, чувствую енергетики, я не чувствую. Буде, мабуть, друга і третя цим ножом.
Будемо вже говорити.
Можливо, більше. Аж самому цікаво, наскільки вистачить.
Ну да. Поки я бігла в хату, кормила малу, тут Валера вже порозбирав так. Довольно <laughs> немало. Вже за клуб взявся.
Тут варіанта два: хтось вішався або сам впав.
Так що ось така красота. Знімається клубик. Шийка, ребра вже все розділано. Ще два клубика осталось.
Світ так і нам ще не включили. Так що ми без світла. Ми вже справилися зі свинкою. Валера працював, все закінчив. Ось ніж цей. Він обробив всю свинку і вроді би все чітко. Ще не трохи не затупів. Ріже добре. Такий ось ножичок. Ось таке салко у нас сьогодні, красота така, я вже нарізала. Є така обрізочка гарненька сальна. Ножки, обрізочка м'ясна, шкурочка, філеєчка, такі ножки. Короче, такий товарчик у нас сьогодні.